Всіх вітаю! Мабуть, уже всі знають, що сталося з Тігранчиком Кеосаяном, бо брожерка там уже плаче і ридає, просить молитися за цього упиря. Давайте подивимося сьогодні, що ж з ним насправді сталося. Що з ним насправді сталося з Тіграном Кеосаяном? Так, дорога, робота людей якихось. Це було цікаво. Іде загроза від імператриці, тобто старшої жінки. Або від своєї ж землі, від своєї батьківщини. Так, зараз він під наглядом лікарів. До речі, лікарі його як можуть захищають. Він ще поки під землею, на жаль, не в буквальному смислі. Так, а що ж з ним сталося? Сиділи, випивали вдвох. Дуже цікаво. Ну, тут кубкові, да, це все-таки отруєння більше. Це йде отруєння. Причому таке, ну, якщо так дивитися, наче він вибрав не той бокал. Він не, то було не на нього, скоріше всього, не для нього. Скоріше, що Маргариточка повинна була випити ту отруту. Тут все-таки йде цікаво, що значить ця імператриця. Угу. Будуть робити вигляд, скоріше за все, що він став жертвою від свого народу. Можуть сказати, що Україна винна, тому що імператрицю я часто читаю на Україну, що це був удар від України. Ну, в принципі, ми і не проти, нам таке діло. Мало ли на нас вішали таких собак. Щось із минулого, це стане відомо, пізніше ми узнаємо. Це щось за минуле розплата. Сварка була якась в сім'ї. Може, Маргарита сама йому підлила це вкуснятину. Привітала, так сказати, чоловіка з Новим роком. Маргарита могла це зробити? Могла Маргарита отруїти свого чоловіка?
Цікаво, цікаво, щоб себе захистити. Дивіться, в принципі, карти не кажуть, що ні. Але то, що, може, вона йому отруювала життя здавна, тобто вже тягнеться давно. Вона буде, такі чутки, мабуть, будуть ходити, їй прийдеться захищати себе. Тобто між ними теж не було все так добре, як вона показувала. А взагалі по справедливості зробили якісь магії. Це внутрішні якісь розборки. Це, скоріше всього, не ми, щоб закрити доступ через якісь втрати. Комусь він наніс, якійсь багатій людині серйозні втрати фінансові. Якісь були домовленості для свого задоволення йому, як була виплата була за це. Так що це, скоріш за все, зробили якісь свої друзі, товариші. Розплата по справедливості. Дуже майстерно зроблено. Добре. Ну, давайте зараз я зберу карти і подивимося, як його здоров'ячко, коли його вже там закопають. Просто цікаво. Чи буде Тігран Кеосаян живий до кінця цього тижня? Чи він буде ще живий до кінця цього тижня? Важке становище, да. Там лікарі працюють і, мабуть, може бути якесь хірургічне втручання. Зараз вони не вирішують, що робити. Ну, там прям до нього ще хтось приїде, я так розумію, на консультацію буде ще якийсь лікар. Але він потихеньку уходить. Хоч йому там гарненько заливають, я так розумію, якісь хороші ліки. І, скоріше за все, це схоже на капельниці. Але однак він уходить. Не скажу, що він до кінця тижня вже помре. Ну, давайте подивимося, чи буде Тігран живий через 2 місяці. Чи буде він живий, здоровий? Січень, лютий, от на 8 березня. Чи буде він живий, здоровий? Ну, що я вам скажу? Сказати, що він буде вже мертвий, не скажу. Але те, що, скоріш за все, він буде як овоч.
Він не прийде ще в сознання, або він ще буде в комі, або якщо навіть він і прийде до тями, то навряд чи він буде щось розуміти. Да. І щось таке цікаве нам відомо стане. Ми щось дізнаємося про це все, хто оплатив, будуть розмови, чия це робота, хто це зробив. Дуже цікаво. Ну що ж, Тігранчик, будеш жити тепер як овоч. Ось тобі і Київ за 3 дня. Дякую вам за увагу. Дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій телеграм-канал, там я роблю розклади кожен тиждень по містам, по обстрілам для вашого спокою.